Сьогодні у нас дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тож я хотів більш детальніше зупинитися на огляді борів для розрізання коронок, стоматологічних борів на турбінний наконечник. На кутовий так вони теж вони бувають, однак вони не дуже ходові. Більш ходовіші ті, що на турбінний наконечник. Значить, почнемо з най-най-найякісніших. Найякіснішими у нас рахуються бори фірми Edenta, Швейцарія, ось її адреса. Ці Gold — це один міліметр діаметр, їхній каталожний номер, ось він вказаний. Також Edenta можете розглянути ось такі чорні. Це шорт, а є ще лонг, тобто з подовженою робочою частиною. Ось їхній каталожний номер. Це теж один міліметр в діаметрі. Це самі найякісніші бори. Коштують десь три долари до чотирьох доларів за один. Теж з Еденти ці бори для розрізання циркону не дуже популярні, тому що на їхній робочій поверхні нема таких насічок. Тому їх вважають, що не дуже якби так корисними. Це один і два міліметри діаметр. Далі у нас йдуть британські бори. Я їх купляв з розкладки, вони йдуть з насічками, дуже якісні борчики. В принципі, купляв у двадцять другому році. Бачите, Tony for Cats, це його імейл. Можете придбати на eBay. З Британії він мені відправляв борчики. Бачите, тут є різні форми. Ті, що для розрізання коронок, ось вони. Мені були потрібні якісні бори, то я так і купляв з розкладок. В принципі, вони не псуються, тож можна собі їх купляти для різних видів робіт. Бачите, ось такі борчики. Тобто їх навіть ніхто і не випускає, а вони існують. Це теж з Британії борчики. Розсипом вони йдуть, тому що з розкладки, як би то мовиться, то і так їх і викупляли. З різних розкладок. Це всі, що я купляв, ось так вони всі і виглядають. Так, це британський бор.
з розкладок. Також якісними я рахую борчики ес ес White. Ці за оцінкою куплені, можуть вони використовуються як ендодонтичні бори. Бачите, вони дуже довгі і в них заокруглена верхівка Safe End. Їх так звуть. Ну, якщо не ріжуча, не абразивна верхівка, то це Safe End. Лише бічна поверхня. Може, це у якихось випадках не дуже зручно. Однак бори, дивіться, звідки вони. Lakewood, Lakewood, New Jersey. Де знаходиться Lakewood, New Jersey? Дивимось. Lakewood, New Jersey. Ось це містечко. Ось воно біля Нью-Йорку. Файно, так? Тобто це Америка, як ви бачите. Дуже гарні бори. Теж це оцінка. Оце дві тисячі восьмий рік виготовлення. А є різні варіанти. Чому тут стоїть домен британський, це вже інше питання. Я закуповував ось такі. Made in ю ес ей. Ну, бачите, Lakewood, New Jersey штат. Ось так вони виглядають. Різні борчики, ми їх десь таки продаємо. По три долари. Ну, це реально американські бори, просто яким вже багато років, і вони за цим критерієм просто пішли під оцінку. Ближче їх можна теж розглянути. Бачите, вони теж потрапили у нас на розсип. Це ті самі борчики ес ес White. Я полюбляю ось такі гостренькі з робочою частиною, з такими зазубинцями, щоб було зручніше працювати. Тобто з заокругленою верхівкою їм важко закріпитися за коронку, я за оці бори кажу, бачите, і вони можуть сковзати. Тому тут більш бічна поверхня робоча. Я полюбляю такі загострені. З дешевих загострених, це еф джі, бачите, ікс ель, велика довжина, сімсот перші, сімсот. Вони дуже тоненькі, однак кей ю це має бути Італія, однак, бачите, китайці зробили репліку. Ну, це можна рахувати як репліка. Не підробка, бо репліка, тому що вони на китайській мові тут все нам пропонують. І китайці це нам відправляли. Непогані бори, десь вартують близько двох доларів. Це довші, ці коротші. В принципі, ніхто на них не скаржився. Ось за ай ес о їхній каталожний номер, тобто можете собі купляти. Твердосплавні борчики і Китай найгіршої якості. Оце. Ці взагалі десь півтора долари коштують. Це так Китай виглядає.
Теж вони там маркують їх як F G дев'ятнадцять п'ятдесят сім та F G дев'ятнадцять п'ятдесят вісім. Що ще вам хотів сказати? Найпопулярнішими борами є терміти у нас. Тут код у нас сімсот дев'яносто, це Бразилія. Купляв у минулому році їх десь наприкінці двадцять другого. Ось тут коди. Ну, це Бразилія має бути все ж таки. Я думав, що то Пакистан, чи може Китай. На китайці вони дуже не схожі. Подивився цей код. Це не розпакована пачка, по десять вони йдуть. Терміт. Ну, популярний бор. Єдиний недолік той, що я вам вже вказував. Значить, це іншого виробника, це Predator. Е, цей, як би то сказати вам, мисливець. Мисливець і той, хто їсть травоїдних. Бачите, Солопен. пі ар Predator два турбо. Тобто мисливець за травоядними. Заокруглена верхівка, тож він може ковзати і бічна поверхня є робочою. Тут ми продивимось, та сама історія. Бачите, зазубинці є, бічна поверхня робоча і заокруглена верхівка. Ось його характеристики. І тут інструкція. Карбід вольфраму. Тобто вони бувають різні карбід вольфрамові, бувають твердосплавні. Ну, карбід вольфрамові — це найживучіші бори. В принципі, повертаємось до самих найякісніших. Це Едента у нас. Ось вони чорні. Це топ бори зі всіх, що є на ринку. Також можна розглянути такі чорні борчики випускає фірма Okident. Ну, тут нема таких борчиків. Ну, ось лише дві фірми. Edenta, Okident і може ще Komet бути. Чорні дві риски має бути. Оце так. І це весь огляд на бори для розрізання коронок. В принципі, ми подивилися, що в принципі у нас ще є ес ес White є, то, в принципі, бачите, теж лонги. Тут треба це все допродати. І така у нас історія. А, та-та-та, Штраус, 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 Штраус. Майже пропустив Штраус. Штраус — це ізраїльські бори. Вони випадково мені трапились. Теж одна фірма розпродавала десь рік тому. Я собі взяв кілька пачок. Непогані. Я зразу, відразу кажу, непогані, один-два міліметри. Не дивлячись на те, що заокруглена верхівка, в принципі, ріжуть вони дуже-дуже добре. Я вам так скажу. Ніхто не скаржиться, ну, треба це все вже попродавати. Воно так лежить у металі, і треба його сконвертувати у валюту. Що ми тут бачимо? Тут теж один і два діаметр, це і характеристики еф джі сі. Ну, це точно Штраус.
І це точно Ізраїль, бо я саме у дилерів, які представляють цю фірму, їх придбав. Все такі справи.